І так, е...
Всім привіт!
да, всім привіт, з вами Олег і Настя.
Ми тут прикупили нову піжамку, і в нас тепер sleeping mode.
А, да. Да, у неї піжамка з Гарфілдом, і шортики, і цей фут...
<laughs> Гарфілдом.
футболка, да. У мене теж шортики і футболочка з Гоку.
Да, в мене, в мене на шортах Гал- Гарфілд.
Да.
Хе-хе-хе.
Гоку із Драгонбола. Да. Добре, а будемо сьогодні грати в Соніка. Продовжувати Соніка. Чом би і ні.
Угу.
Так, не сильно громко?
Та вроді норм.
Вроді норм. Ну я ще трошки. Що ж?
Ні, це вже тихо.
Разве?
Я думаю, да. Отак.
А в цілому будемо продовжувати грати в Соніка, так як гра мені дуже...
This must be the way to the sky deck.
Розворот такий. Він завжди такий е, розворот робить, да.
Різкий.
В цілому я обожнюю ігри по Соніку, в особливості класику Адвенчера.
Ого, падають так.
Ну, типу, да.
Ого, полетів.
Опс. О-о-о-о-о! О!
Ні.
Я трохи... <laughs> Трошечки облажався на цьому моменті, ну ладно.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Так, щас.
Він вже там, подивись на нього.
Да. Секунду. Хочу глянути по звуку, чи нормально. Що з екраном взагалі? Чого так?
Ти його закрив чогось.
Так. Так.
Та нормально вроді.
А... А раз, два, три. Все, нормально, нормально, нормально. Ні, просто, розумієш, всяке буває. І краще перестраховуватися.
Угу.
<laughs> Я вдарив Тейлза в пропасть.
А, ну, не тато мені. Он зверху. Напоминає мені.
Клас.
Блін.
No.
<laughs> Він за тобою полетів. Мені напоминає цього.
Ну, як я його вдарив взагалі?
Мені Ватсона напоминає, який вилазить постійно.
А.
З- за, за нами бігає, як якийсь цей.
Ну да, Тейлз в цій частині такий.
О, різня.
Ага.
Що це взагалі за уровень, слухай, де це він?
Скайдек. Це ми ж, типу, в цьому.
Супер.
Тут якось сложніше, слухай.
Та воно не сложне, просто я провтикався два рази.
<laughs>
Та й все на цьому. Це ж ми, типу, на цій от базі намагаємося зараз а, пробитися а, в керівну кімнату з а, пультом управління, щоб а, змінити розположення корабля. Він же ж... Так, не сюди. Він же ж поміняв вид через Егмана. І ми намагаємося, типу, заново його зробити. Щоб він знову поміняв вид, але вже на нормальне. Те, що було до цього.
А,
Він же ж, помниш, трансформувався.
а, я поняла. Ти, мі- ти, ти маєш на увазі цей е, самоліт?
Уху!
Який Тейлза, чи що?
Самоліт. Який Тейлз?
Я щось не поняла.
Той, на якому ми зараз.
Ага.
Це великий корабль.
Да.
Ну.
А що, він мі- міняв вигляд?
Да. Він трансформувався. Щоб ми не дійшли до пункта назначення, скажімо так.
А.
Пункта призначення. Щось ти сьогодні не ето.
Я не можу згадати взагалі, щоб він трансформувався.
Ні, це просто не, не перший сьогодні случай, <laughs> коли Настя якусь просто елементарщину не може сказати.
<laughs> Згадати?
І згадати, і е, поняти. Ні, ну з ким не буває, ну все-таки це вже не перше.
Не знаю, не можу згадати.
Yes! Так, ось тут треба бути обережнішим. Тому що нас може змітати вітер.
О.
Дуже і дуже просто. Так. Вітер пройшов.
<laughs> Як будто в ці граємо. Знаєш, як пуляти якісь е...
Ага.
типа снаряди, щоб щось збити. Ого.
Мінус корабль.
Жесть.
Ага.
А що так далеко, слухай, не так видно.
О! Так. Сюда! Нет!
А-а!
Ху! Ху! Фух! Не! Не! Не!
Ух!
Фух. Я справився. Я справився.
Обана!
А!
Є.
<laughs>
Все, зараз быстренько класнемо цей level.
А!
Серйозно. А, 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 що з камерою? Що з камерою? Алло!
Блін, що це робиться з ним?
Назад. Сюди. Сюди.
Ай.
Ніколи ненавидів от, а, проблему з камерою в іграх а, Sega. От постійно щось у них так. В особливості Соніковських.
От щас, наприклад, воно дуже далеко, а тоді взагалі нічого видно не було.
Ай! От звідки воно взялося взагалі? Де він мене піджидав?
Ай!
Клас. Та візьми ти. Звідти летіло щось.
Бо його не видно було взагалі.
Оба.
Блін, як ти взагалі розібрався, що і куди? Я би тут взагалі не розібралась би.
В дитинстві? Я хрен я знаю, <laughs> чесно. Я не міг розібрати дуже довго деякі рівні. І навіть в відкритому світі. Куда, що, де, коли. Це реально для дитинства було дуже важко. Так, от сюди. Поняла? <laughs> І, і попробуй додумайся до цього ще.
Жесть. Я взагалі не розумію, як. Тут, звісно, є стрілки і вся фігня, але це не, не зрозуміло.
Но вони не допомагають, в тому то й діло. Вони не завжди допомагають.
Капець просто. Якийсь жесть.
Ага.
Хм.
А, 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 єсть.
Ну вот, і як тут пройти, щоб нормально пройти?
Та ніяк, в тому то й діло.
Так, камера тут вообще, конечно, жесть. Особливо в цьому рівні це, кап- це, це просто.
Є!
Yeah, not bad.
Not bad? Це нормально було, ти що?
Not bad. Fucking hell.
Is that it?
It might be, but let's check out the bridge.
І це все? Треба подивитися на міст. На який ще міст?
Це якийсь е, цей, як будто уровень руж. Чуєш цю музику?
Ага. Що це там лагає?
Що лагає? А, ну то якась фігня. Що це таке?
А це не цей. Е, е...
Воно пропало.
Чекай, в смислі?
Що це таке? Хто ти?
Це якийсь монстр. А?
Який... Який ще монстр? Це цей.
Ну, я маю в виду цей, м, як його, робот, який на нас нападає, ні?
Як це? Блін, а я тут не помню куди. Просто в капсулу чи що?
А туди нельзя пройти.
Ні, сюди можна пройти. Це що, був за звук?
Це в ігрі, по-моєму. Ні?
Ні, навряд ли.
Тоді я не знаю.
Що я от думаю, чи треба мені щось мутяхати.
Питай.
Do not enter. Ну ладно. <laughs> The hot shelter entrance is closed.
М.
Ясно. А, а.
Це якийсь уборщик.
Уборщики. Як ви можете тут вбирати?
<laughs>
Хто вам дозволяв?
Опа.
Ладно, йдемо просто на капсулу.
А. Ну все. <laughs>
Ек-кар'єр.
Сюди руш не хватає, ну серйозно.
Ну немає, вона по сюжету не мала тут появитися.
Я знаю, я про музику просто кажу, що...
Сонік.
А!
They're too late.
Ви спізнились.
Not the birdie!
Тільки не птичка. Пташка.
Тіп-тіп-тіп.
Птіп-тіп-тіп-ті.
A Chaos Emerald!
Птіп-тіп-ті. Ізумруд Хаоса?
No way!
Не може бути.
Ну, тут ніхто би не поняв, що він в неї забрав, мені кажеться.
Be gone, all of you! This is all I really need.
Це все, що мені треба було. Гамма. <clears throat>
What is your wish, Master Robotnik?
Яке ваше бажання, містер Роботник? Точніше, доктор Роботник. Гі.
Get rid of these pests! Show them what you've got!
Покажи, що ти можеш.
Aye, aye, sir.
Знищ цих тваринок.
And don't disappoint me, or else!
Or else.
І не розчаруй мене, а не то. А не то узнаєш потім. Я поняв. Чуєш ти, бачиш кулак?
А я думала, що він Еммі в тюрму засадив.
Да, но він же ж її відпустив.
А, це вже тоді, це типа в місії з Еммі буде, да?
Resistance is futile.
Да. В місії Семі з Гамою.
Угу.
Ти ж помниш, як в Соніку Ікс було?
Угу. Да, да, да.
Да! Ми накостеляли Гаммі, що він майже.
Що, все?
Да? Ну, такі боси — це тільки три удари і все.
Stop it, Sonic!
Зупинися, Сонік.
Якби.
Труруру.
Step aside, Amy! Out of my way!
Відійди, Емі, з мого, з моєї дороги.
This robot is my friend! He helped me!
Цей робот мій друг, він допоміг мені.
Don't hurt him!
Не бий його.
А, ну ладно.
Okay.
Добре, як скажеш.
Whatever you say. You must have your reasons.
У тебе є причини.
В тебе, мабуть, є свої причини.
О, жить.
У.
Hey, the ship is losing altitude!
Ей, е, корабль е, падає.
Теряє
Hurry, Tails! Take
Да.
управління.
Amy and get out of here!
Поспішай, Тейл, забирай Емі і тікай звідти.
I'll find that Eggman and put him out of commission.
А щ... як насчет тебе? Я знайду Егмана і закінчу почати. Now you can play і сто два.
If I'm to continue, I need to change this ship back to its original shape.
Якщо треба продовжити, то треба.
There must be a switch somewhere on the bridge. I've got to find it now!
Ну, десь має бути переключатель і так далі.
Треба змінити корабель на його оригінальну форму.
Да. Це отут от.
It's, it must be a switch somewhere on, on a bridge.
Я вже знайшов. Все.
Ха! Ні, про те, що типа рифма вийшла.
Сонік.
Must be a switch somewhere on a bridge.
Сонік.
А, ця форма, я поняла. Ну, то, блін, я не могла поняти, яка форма в нього була до цього.
Alert has been canceled. Resuming monorail operation.
Так, тепер будемо з хаосом битися. Так.
Він же...
А, я не туди.
Ой. Він же має бути другої форми.
Дивися, біг.
О, біг.
<laughs>
Що тут робить? Ой, вже такі, як типа скорпіона.
Бо он, бачиш, Фрої.
Де?
Всередині хаоса. О,
Not
Я не
ні!
again!
бачу.
Не, не знов.
Chaos! Could this be the same beast?
А, бачу, бачу.
Ізумруди в цьому звірові?
Oh, yes!
Ха-ха-ха, да. Сон... А таку Соніка зараз.
Фрогі.
Фрогі! Я маю врятувати Фрогі.
If he's your friend, I'll help you.
Якщо це твій друг, я допоможу тобі.
Just leave it to me.
Залиш це мені.
Він просто змився.
Ха-ха-ха-ха.
Цікаво, то що...
Тепер я маю шість ізумрудів хаоса. І лише один залишилось знайти.
I even found Chaos's missing tail.
Я навіть знайшов втрачений хвіст хаоса.
You won't get away with this, you madman!
I will! You're no match for even though he's not perfected Yet.
Віддавай їх всіх. А, ти не зможеш їх заполучити.
Destroy them all immediately.
Він.
Навіть якщо хаос ще не ідеальний, ти типа все одно не зможеш.
Перестань, пожалуйста, говорити під час катсцени. Я ч- е, намагаюся читати, щоб е, було зрозуміло.
Я просто хочу сказати якраз цей момент.
От коли буде момент, тоді кажи.
Хотіла сказати, що озвучка Біга така, по-моєму, сама, як в мульті.
Да, той же самий.
No way!
I can't believe this. <laughs>
<laughs>
No way!
No way. I can't believe this. <laughs> І понімаєш, він кожного разу це каже. Ай, ладно.
Ой.
Не успел. Оба, оба, оба. Мазло.
Ха.
Давай, назад. Свою форму.
Якась странна в нього тема.
Бум.
No way!
No way.
No way.
I can't believe this.
Hey, I'll play with you some other time.
<laughs>
Пограюся з тобою іншим разом.
Він в цій формі.
No way! I can't believe
I can't believe this! <laughs>
this.
Sonic!
Сонік.
Сонік, де ти взявся?
Hey there, Knuckles. Glad you finally made it.
Ей, привіт, Наклз.
I thought you got lost or something.
Ти нарешті прийшов сюди, я думав, ти потерявся.
Until we meet again, Sonic!
Чи ще щось. Це ще не кінець, Сонік.
Stop! Come back here!
Зупинися. Ану, вертайся сюди.
Вертайся сюди. Куда ти? Спригнув прямо в пропасть.
Блін, як ця пісня була?
Яка?
Де Кратос п- пригає з великої висоти.
Ой, я не помню, слухай, це так давно було.
Ah, I hate Eggman. Where's this?
Не помню.
Блін!
Я не помню! Ти ж не вмієш співати напоминаючі пісні.
Ти що, гониш вообще?
Я про те, що ти мелодію, коли співаєш, її нереально вгадати.
Ні, просто ти не понімаєш. Просто ти не понімаєш.
Я не вгадаю ніколи.
Хм?
That light. I think it's trying to show me something.
Ти світло? Воно намагається щось показати. Ми тупо в руїнах впали, можна так сказати.
І да.
Но, кстати, да. О, тепер можемо і за Біга грати. Нам залишається цей рівень і ще один.
Угу.
Все. А, і boss fight один. Проти Егмана.
Угу.
Блін, я, я не заспокоюся, поки не узнаю. Чи...
Та боже. Я не можу згадати, що це за пісня.
А, мені оповіщення прийшло, що ми м, нову гру граємо. Так. Кратос.
Нічого собі?
Мім.
А. Ну.
Сонік так же само <laughs> зараз пригав. Блін, оце от, м, мабуть, е, рівень з руїнами, я його ненавиджу. Більше всього в цій грі. Це рівень гівна. От і- що я вам скажу. От серйозно.
Бо тут куча цих ловушок чи що?
Та не тільки. Тут є дуже бісяща тема з е, водою, яку. І оцим от фрагментом, де тобі треба виключателі, вверх підніматися. У тебе один сейф, один раз впадеш в воду, все, пиши пропало.
Press this switch to raise the water level.
І починається все заново, тому що ти.
А.
Отаке буде відбуватися. На. На.
То не спіши дуже.
Я спішу, бо я ненавиджу цей момент.
Ха.
От і все.
Press this switch to raise the water level.
Я знаю, що якось по спідрановськи можна це пройти, але я не пам'ятаю як. От, серйозно не пам'ятаю. Та й-
Хм.
є.
Ти чекати цю змію ще?
Да. Кожного разу так. Тому що мені треба відкрити ці кляті двері.
Ой-ой, ти що?
Та воно все одно не дотягує. Що ж там ой-ой.
Не знаю, просто ой-ой.
А воно ще й, понімаєш, Сонік зіскальзує з цього всього.
Ой.
А сюди мені поки що не надо, тому що тут немає виключателя. Треба спочатку от сюди от.
М.
Змія ушла, і тепер я чекаю змію.
А.
Ага. Ну реально, цей рівень я його ненавиджу. Нікому не раджу його. <laughs>
<laughs>
Побачите цей рівень, просто виключайте.
Та ж пройти його треба.
Ні, не треба.
Треба, треба.
Треба, ну не треба. З іншої сторони. Ну і нафіг. Десь тут, по-моєму, можна пройти сквозь стінку.
Обережно тільки не впади.
Десь ось тут от. Якщо я правильно пам'ятаю.
І що буде?
Можна скоротити шлях. Непогано так. Але я не пам'ятаю де.
Може, це пофіксили?
Ні, навряд чи.
Хм.
Не по... Не помню. Короче, таке.
Може, десь тут?
Ні, ладно. Будемо проходити як вміємо. Так.
Господи, що це було?
Ця от бісяча тема.
Камера?
Ні, не камера, а цей... А... ліхтарики.
М.
Щоб освітити собі дорогу, ти маєш попасти в оцю шляпу.
А.
Ні, ну чого? Чого? Нарешті.
А!
Не бійся. Все пучком. Пінгвін підійшов.
Де воно взялось?
І хтось взірвався ще й.
Блін, кожен раз?
Да. Потому що буде темно, я не буду бачити, куди пригати.
Ну, понятне діло.
Ready, go!
Угу.
Погнали.
Опана. Водні горки.
Ага.
<laughs> Нічого собі! Як ти вижив?
Ну так от. А як він вижив з корабля падати стільки?
Не знаю. Ти що, ще на время чи що?
Ні. А що?
Там просто время показалось.
Ні, воно показує, за скільки я його взагалі проходжу.
Ага.
Так. Nice, ще житуху зібрав.
Нормас.
Тепер оця от шляпа.
Треба щось зробити?
Use the switch to light up the wall panels. You can walk on those panels when lit.
Та я знаю, відсипися від мене.
Хі. Що ти зробив?
Скоротив.
В смислі скоротив?
Я скоротив собі багато дуже часу.
В смислі, чого?
Ай, карамба. Тому що там дуже багато треба було міняти цих свічів. Типа, ти на одну панельку стаєш, міняєш там свіч, на другу панельку, там міняєш свіч.
А ти запригнув так?
Да. Позапригнув на самий верх.
Нормально.
Ай.
Обережно.
Все нормально. Ready. Go.
Ого.
Все, дошли.
О, вже все?
Є! Чуєш, це все. Сім минут я батрячив на цьому рівні.
Ні, я про те, що...
Що це все?
Я про те, що, типа, норм, в принципі, быстро.
Yeah, not bad.
Not bad.
Я за три минути справлявся з деякими рівнями.
Серйозно.
За чотири.
Ну-ка, ну-ка, що тут? Тут так само буде, типа, видіння, а потім його викидає.
Whoa, what's this?
Да. Вау, це що?
A mural.
Мурал.
Типа Sonic, в Sonic X він же ж так же само знайшов цей мурал. Там цей ліхтарик підлетів і показав руїни Соніку.
А.
Типа фреска чи щось таке. Мурал.
Да.
What's this place?
<laughs>
Що це за місце?
Where am I? This is really weird.
Де я? Це дуже дивно.
Угу.
О, він став Shadow.
<laughs>
I am, I am, play all of me.
Опана, чао, валяють.
Мертв.
Ти мертві?
Ну їм капзда, все. Всі попадали.
М.
Why?
Чому?
Why did this have to happen?
Чому це мало статись?
It's terrible.
Це жахливо.
I must stop this now.
Я маю зупинити це зараз.
Це як будто ти не граєш. Так странно підійшло.
What was that all about?
Про що це все було?
I don't think I'm dreaming here.
Я не думаю, що я засинав тут.
Засинав тут.
Хм.
Eggman!
Егман.
What's he doing here? Well, never mind.
Що він робить тут?
This time I'll get him good!
Цього разу я його дістану. І ось останній рівень буде на наступному відосі вже.
Угу.
Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя. Всім па-па!
Ба-ба-ба-ба!
Ді-ді-ді-ді.